Цивільна оборона за три дні. В Білорусі лишився один клоун. На фронт зі стояком. Розп'ятого хлопчика з'їли. Це Байрактар Ньюз». Ми приходимо з гарними новинами на деокуповані території одразу після ЗСУ. Полетіли байрактарчики. Байрактар Ньюз». Від планів взяти Київ за три дні до підготовки до цивільної оборони. МЧС пропонує обсудити питання совершенство громадянської оборони. Давайте почнемо працювати. Дев'ять місяців. Мобілізація. Бавовна в Белгороді. І вуаля! Нам нужна громадянська оборона. Такого не було давно. Таке колись було, щоб нападаюча країна думала про свою ж безпеку. А мені от цікаво, Сань, як можуть займатися цивільною обороною люди з такими переляканими пиками? Я хочу казала. Пики ті ж самі, що й на радбезі в лютому. Риторика інша. Ех, куди ми на блізлі? Куди ми на лезли? Тому коротка лекція з цивільної оборони для русні. Перший час вам буде трохи важко зрозуміти по звуках. Це вже стрілецькі бої йдуть на вулицях Москви. Чи просто Дагестанське весіль? З часом почнете розрізняти. Мамулечка, давай надо спалюватися сюди. Як виявилось, ми зовсім неправильно зрозуміли росіян. Вони не виродки, які б'ють по те житлових будинках. Вони просто хочуть поговорити. Чорноротий і Пісков заявив, що ракетні удари по Україні це спонукання до переговорів. До яких б переговорів біса? Двічі в одну річку не зайдеш. Може, таким чином пан Пісков намагається пом'якшити вирок в ГАЗі, мовляв. А я співпрацював із слідством ще до арешту. Это я могу вам Ой, смело так, може, і Україна трохи поспонукає Росію до переговорів в такому дусі. Сто тисяч мертвих окупантів. Тисячі знищених літаків і танків. Та наші комплекси. З переговорною дальністю в 300 кілометрів. Все це стане непоганою базою для переговорів про умови капітуляції. Це буде катастрофа для Росії. І взагалі-то у нас не так часто є електрика, щоб витрачати цей час на розмови з якимись дегенератами. Насправді ж, удари по інфраструктурі України можуть зламати росіян, бо вони побачать незламність наших людей. Киянка через відсутність світла прийшла крутити фарш на котлети у магазин Розетка. Бачите, навіть без світла українці крутять фарш. Що вже казати про зсу? Коротше кажучи, орки, А вам що зі світлом, що без світла від українців? А тепер дійсно коротше кажучи, і Юрій Ткач. Весь тиждень Юрій Ткач сидів без світла і, схоже, навчився кип'ятити воду без світла та митися без води. Докладніше, коротше кажучи, Юрій Ткач. Коротше кажучи, альтернативна електроенергія. Проснувся зранку та першим ділом підійшов до виключателя, щоб перевірити, чи є світло. Боже, допоможи, хай буде світло. Так діло не піде. Ми вже другий день живемо, як в старовинному замку з привідами. Що ж робити, щоб у нас з'явилося світло? Точно! Треба знайти альтернативні джерела енергії. Згадав, що багато людей заряджають прилади в машині. Так, а як її затягнути в квартиру? Точно! Її просто треба розібрати на вулиці! Та зібрати вже в квартирі. Взяв інструменти. Блін, забув. Я ж віддав машину для ЗСУ. Повернувся додому. Коли роздягався, мене сильно вдарило статичним струмом від одягу. А якщо добувати електроенергію за допомогою синтетичного одягу? Одягнув, зняв. Одягнув, зняв, одягнув і знову зняв. Підійшов до лічильника. Ну, зустрічайте нового Теслу. Да. Останнє одягнув, зняв, було зайвим. Так, що ж робити? Хм, Згадаємо фізику. Прочитав, що енергію можна здобувати механічно, обертаючи колесо. Почнемо. Оце, я розумію, командна робота. Але малий далеко не вічний двигун. І такий генератор, як я, моя сім'я, теж довго не змогла потягнути. Але я так просто не здаюся. Якщо не помогла фізика, допоможе хімія. Заказав реагенти та приступив до експерименту. Так, це додати. Це змішати, це нагріти, це випити, а це вилити. А тепер це треба прибрати, щоб не отримати наганя від дружини. Поки прибирав, почув від жінки, що я, як Дон Кіхот, борюся з вітряками. Хм, а це гарна ідея. Можна здобути електрику за допомогою вітру. Розібрав вентилятор, трішечки його підлампічу. Перебрав мікросхеми так, щоб він не споживав, а виробляв енергію. Відкрив всі вікна, щоб був вітер. Спрацювало! Але моїм це не дуже сподобалося. Якщо в квартирі і з'явилося світло, то тепло пропало дуже швидко. Белін, нічого не виходить. О! Дали світло! А як виявилось, це військові подарували нашому під'їзду зайвий. Генератор за те, що я їм віддав своє авто. Оце я розумію взаємопобіч. Коротше кажучи, добро завжди повертається. Слава ЗСУ! Від українського світла до сліпих руснявих кротів. Росіянам, які сподіваються уникнути мобілізації, залишаючись в Росії, пропонують роботу копати окопи. Ви б хоч якось завуалювали цю вакансію, щоб не було палівно, так. Ну, наприклад, потрібна модель для зйомки з дрону ЗСУ. Вважати в загоні бурятів. Здача тіла в оренду під смерть. Робота охоронцем складу в Білграді. Графік роботи добу через Хаймерс. Робота вантажника. Перетягування з місця на місці військової техніки. Гідна оплата посмертно. Тестувальник якості продукції. Перевірка власним тілом якості пакетів. Отож поспішайте обирати роботу, на якій ви стовідсотково згорите. Кому ноги поміняти на вугілля? Лукашенко проводить курси найгірше завідомих бізнес-гур. Ось тут він ґрунтовно розбирає, як компанія «Макдоналдс» стала лідером світового ринку. У нас що, булочку пополам не можуть розрізати. и впихнуть в эти две половинки кусочек мяса, картошки и салат. До нас потрапило полное видео мастер-шефа Луки с усима вариантами импорта Неужели мы, белорусы, не можем все сделать сами? Например, вот французский багет. Что нельзя взять обычный белорусский батон, разделить вдоль на три части и прилепить скотчем одна к другой, чтобы длиннее стало. Это же проще пареной картошки. А, круаса, а ці у нас что, В батоні не можуть сделать дырочку і засунуть туди, що хочется? Ну, не те, що хочеться, а варенье или конфету какую-то. Оголошення типу Потрібна стриптизерка на завод більше не жарт і не вигадка на Росії. У Красноярську заводчанам замовили Стриптизерку на день народження металургійної компанії. І що цікаво, працівники заводу могли на власні очі побачити, як їх річну премію пустили по по цеху. Я так розумію, хтось з гурту блістяще все-таки приїхав привітати металургів з ним народження. Руські робітники. Обережно! Якщо стриптизерка лиса і некрасива, це пригожин танцем заманює вас в ЧВК Вагнера. Генштаб повідомляє, що у Белгарській області вагнерівці почали вербувати працівників заводів. Товариш робочий, випав і перевиполни план могилізації. На фронті, як на заводі, тоже не платять. Только ті, кто любить труд, в ЧВК швидше. Отработав смену, Прибери напарника в пакет. Поняли, да? Давненько ми з вами в російських новинах не їли і не розпинали дітей. Фашисти! І ось новий хід російської пропаганди. Їхня група, так, да, виходить, збирала дітей по ізюмах. Маленьких від 3 до 6 до 7 лет. Там їх роздівали на першому этажі, а на другому їх розібриваю. А зараз про типове українське меню докладніше. Сніданок росіянин фарширований якутом, салат хаймарс, м'ясо росіян, бурятів та кадирівців, добре перемішаним з українським чорноземом. Обід. Біолабораторна качка, запечена з очними яблуками наших ворогів, або заливний язик по скабєєвськи На вечерю збирається вся родина, тому традиційно українці їдять смаженого москаля. Тут різні підходи. Москаль смажений під яблуками, чи лимонами, чи під власним соусом. А взагалі українцям не важливо з чим. Вони просто люблять смажити москаля. Я його 10 разів гріть не буду. Офіційна заява редакції Беректер News. Ми будемо робити руське Дискавері, допоки Україні не буде повернуто нашого єнота. Макдоналдс пішов з Білорусі, але для Колі Лукашенка знайшли останній чизбургер. З'явилось ще одне відео взаємодопомоги орків під час переправи через Дніпро. Нестора Шуфрича виключили зі складу нок. Путін викликав до себе Лукашенка. Поки русня риє окопи в Криму, на поїзд Київ Севастополь вже на всю продаються квіточки. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава ЗСУ! на зварді. привіт, ми українська сім'я. Я Тарас, жінка, Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина. Любимо неню, не любимо рашу, і це обґрунтовано. Отже, послухайте, як у нас в родині все облаштовано. Прокинувся вранці, сніданок вже на вуглях, Знову наше улюблене російське немовля. Гаслом смерть ворогам дітей розбудила мати. Москалі самі не помруть, Вставайте, час вбивати. Діти майкам почитали, поснідали крові, попили, кинули сігу, відвів малих в школу в бандеромобілі. Стефанію поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Рюкзаки в дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет.